Да, я понимаю, что мы сделали на определенном этапе ну, ганебний вчинок.
Так генеральний підрядник «Дніпробудсервіс» Альберт Норченко коментує забудову лісової просіки у Черкасах. Там, нагадаю, задля зведення елітного житла знищені зелені насадження понад 500 дерев, що й викликало обурення черкащан. На початку березня міські депутати скасували містобудівні умови, а вже 8 березня суд заборонив проводити забудову ділянки. Наразі триває досудове розслідування. У виконавчому комітеті Черкаської міської ради налаштовані категорично і планують скасування містобудівних умов вже через суд. Втім, у міській раді сподіваються, забудовник визнав свою провину не лише на словах і не чекатиме рішення суду.
Єдиним моїм проханням, я його озвучив, і його баченням, що він яке б рішення суду не було, він должен поновити всі зелені насадження. На сьогоднішній день я там будівництва не бачу, бо його не бачить там сесія міської ради.
Даю слово, що в найближчі 2 дні це буде ну, виконано.
Тим часом забудовник сподівається, що йому дозволять забудувати згадану ділянку. Планує налагодити стосунки з міськими активістами та закупити 300 нових дерев.
Щоб у міської влади теж, ну, була якась гарантія, ну, що ми побудуємо і не кинемо це, ну, не озеленено.
У Черкасах створять тимчасову контрольну комісію, яка перевірить скандальне питання і з'ясує, чому площу забудови збільшили з 7 до 20%.